Руф? Аго, Руф, не хочете чаю?
Де я?
Хтось очуняв.
Демон! Демон!
Ні, ні, вибачте, пробачте, ми нічого вам не зробимо, клянусь, і ми вас відпустимо одразу, як зможемо.
Ні. Вас полонив агент самого сатани! Він зло!
Я сидю, нікого не займаю. Що вона от у вас?
Ні, ні, він не зло, він грубіян і все. Він хоче додому, а він з іншого світу.
І є тільки один світ, наш світ, світ, що його Боготець сотворив.
Якщо тобі буде легше, моє існування спростовує догми авраамічних культів та інші теології одного світу. От і все.
О, Божий дар, солодкий звук, що
Ні.
Таких не переконаєш.
спас гріха.
Це ж релігійна фанатичка.
Руф, вислухайте мене хоч секунду, прошу, заспокойтесь і слухайте.
Хіба вона послухає голос розуму? Це як
Народ!
Клянусь, ми не бажаємо вам
горохом об стіну.
Заважаєте водієві.
Вони ж і говорять тільки цитатами з
Чому мені не падало?
ситуацію, що ми змушені тут
Біблії.
Алілуя,
Вона
забрати вас із собою.
алілуя.
знає стільки мов.
Я вам усе поясню, прошу вас.
Заткнися!
Що ти я зробив?
Перевів мої знання й досвід через психокінетичний міст.
О, а зроби мені.
Це мене дуже виснажує.
Зроби, прошу.
Я...
Ой!
Ех, і фільмів він бачив більше за мене, бо в них було кабельне.
Стань, переведу й тобі.
Абсолютне ні, нема дурних.
Я не викликав агентів.